Ну що ж, доброї ночі, шановні сови. Я дуже радий, якщо ви з задоволенням і з великим нетерпінням чекали сьогоднішнього нашого випуску чергової сови. В першу чергу я хочу вас привітати з наступаючим старим новим роком і побажати, нехай всі погані справи, всі біди залишаться у старому році, а в новий перейдуть тільки злагода, добро і щастя. Тема сьогоднішньої нашої розмови буде дещо незвична, вірніше, вона буде складатися з двох частинок. І одна із них буде присвячена тій темі, яку я найбільше любив оспівувати, коли вчителька задавала, е, задавала е, написати твір на вільну тему. Я маю на увазі наше рідне, рідне місто Івано-Франківськ. А зараз я запрошую нашого гостя Любомир Степанович, будь ласка, заходьте до нас. Присядьте між нами, у нас тут наш, наша Мурка <laughs> деколи любить на прямому ефірі сидіти.
О,
Я знаю, що ви теж любите котів, і у вас, і у вас вдома навіть є кицьки, так?
дуже. Є.
Зараз я прикріплю вам мікрофон, <laughs> її вже зацікавилося. Любомир Степанович, давайте я вас просто представлю. Любомир Степанович Плав'юк, один із най... найдавніших, можна я таке вживу слово, працівників культури нашої Івано-Франківщини.
Прошу, прошу, будь ласка.
Скільки років ви віддали культурі, Любомир Степанович?
Тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять. Майже сорок.
Майже сорок.
Е, Любомир Степанович, ну ви так підслуховували трошки нас.
Трошки зі студії.
<laughs> А я приготував вам е, сюрприз.
Так, слухаю вас.
От як ви думаєте, з чого я почну з вами розмову? Ну, ви підслухали нас, що я там люблю, любив в школі писати е, на тему про Івано-Франківськ, там, е, це. А як ви думаєте, про що з вами я почну розмову?
Ну, я думаю, що, напевно, про мою, якщо можна так висловитися, самодіяльну поетичну творчість.
Ну, ви трошки не вгадали.
Не вгадав, так.
А знаєте чому?
Ну, тоді про виконавську.
Ні, ви знову не вгадали. Тому що я цю творчість не можу назвати самодіяльною. Я її називаю все-таки професійною.
Ага. Дякую. Дякую, пане Мироне, дякую.
Е, Любомире Степановичу, мені б хотілося такий настрій відразу, щоб у вас появився, а можливо і ностальгія. Я не знаю, що викличе вам, у вас пісня, яка зараз прозвучить, але я хочу згадати ті роки, коли була вперше виконана пісня, перша пісня про Івано-Франківськ. Можливо, багато із наших глядачів навіть ще у планах не були тоді. <laughs> Напевно.
Напевно, напевно, пане Мироне, напевно.
А скільки років вона тому прозвучала?
Вона прозвучала вперше в шістдесят п'ятому році.
В шістдесят п'ятому. Любомир Степанович, ну, я, можливо, трошки шокував вас, але я навіть радий би був, щоб, щоб цей шок відбувся, тому що це, напевне, це, це ж час вашої молодості і, можливо, юності навіть.
Звичайно. Звичайно, звичайно. Дуже приємні спогади.
Але давайте послухаємо ще одну сову, тому що в нас такий є закон, що сова – це в нас най, ну, таке, найхазяйновитіший гість програми. Добре?
Добре.
Алло?
Доброї ночі вам.
Доброї ночі.
Це вас турбують із Тисмениці.
Із Тисмениці.
Так.
Ну, е, ви з дому дзвоните?
Так.
Е, ну, ви вже, напевне, бачите, в нас, хто в нас сьогодні гість. І, в принципі, в мене вже е, як таких запитань немає.
Бачу.
А е, скільки вам років, якщо не секрет?
Двадцять.
двадцять. А ви знаєте, ви чули хоч один раз найпершу пісню про Івано-Франківськ?
Чув.
Як вона називалася?
Я не пам'ятаю, але це співала дівчина.
Дівчина?
Так.
А скільки років тому?
Ну, як скільки років тому? Це було того місяця, мені здається. Це було в якійсь передачі, не пам'ятаю, правда, в якій. Ну, ду...
Шановна сова, я говорю про найпершу пісню про Івано-Франківськ.
А, про найперше я вибачаюсь, не знаю.
Не знаєте?
Ні.
Е, чи є у вас запитання до Любомира Степановича, тому що е, якраз Любомир Степанович є автором слів і першим виконавцем пісні, найпершої пісні про Івано-Франківськ. Алло?
Алло, я вас слухаю.
Не,
Я, я не знаю навіть, яке тут запитання таке вам задати.
ну, у нас прямий ефір, ясно, що я вас не міг попередити про це, але чи цікаво вам би було щось дізнатися, от, ну, про, можливо, про саму історію написання цієї пісні?
Цікаво.
Цікаво би було?
Так, насправді.
Насправді, так, на чесняка.
Чесне слово, насправді.
Любомир Степанович, от нас сова перша.
Так.
Вона зараз дивиться телевізор. Будь ласка, тоді, перш ніж прозвучить ця пісня, кілька слів про історію її написання. І, можливо, у вас, якщо у вас є якесь запитання в зв'язку з цією піснею, можете задати, це буде нашим конкурсним запитанням, і сова, може, виграє якийсь приз.
Ну, прошу. Ну, добре, пане Мироне, я спочатку все-таки розкажу, як народилася, власне, ця пісня.
Угу.
Це я разом працював з...
Я перепрошую, ви нас чуєте по телевізору?
Я вас бачу, дуже добре бачу.
Добре, все добре.
І, і також чую.
Я мав, так би мовити, щастя разом працювати в одній установі міському будинку культури Івано-Франківську, де я був директором, з нині дуже відомим працівником, заслуженим працівником культури України, композитором Богданом Юрківим.
І десь так в році в шістдесят другому ми написали пісню «Мій Станіслав», адже наше місто тоді називалося Станіславом. Воно коротше і звучніше.
Угу.
Ну, я в цю історію не хочу, як кажуть, робити екскурс. Ми написали пісню «Мій Станіслав». І якраз пісня второвувала собі дорогу, десь примірно рік, її почали виконувати і в місті окремі виконавці, і малі ансамблі, окремі хори. І якраз через рік, в шістдесят четвертому році, місто перейменували Івано-Франківськ.
І довелося переписувати пісню?
Переробити пісню, переробити, як кажуть, її перелицю, перелицювати, і розмір не той, і навіть мелодія була не та.
Переробити. Ну, там і розмір змінився.
І ми вирішили написати нову пісню, власне, про наше рідне вже тоді місто Івано-Франківськ.
Значить, я проколовся, Любомир Степанович. Значить, це не, я не найпершу пісню знайшов, а все-таки другу.
Найпершу, найпершу про Івано-Франківськ ви знайшли найпершу пісню.
Ага, точно. <laughs> Про Станіслава.
То була про Станіслав, а це про Івано-Франківськ.
<laughs> Ясно.
І така пісня була створена дуже скоро. Дуже скоро, ну, текст прийшлось переробляти, тому що було багато претензій, тому що я від природи лірик, і як, ну, поет-лірик, і як виконавець.
А тоді цензура була дуже міцна.
Ой, не говоріть, не говоріть, просто навіть неприємно згадувати. Там хотілося щось таке про виробництво, ну, а може щось і повище, про якесь не тільки про виробництво, а й про керівництво.
Ага. Ага. І мусило бути патріотично все.
От, і мусило бути. Ну, мені ніяк не хотілося. Не хотілося і Богданові, не хотілося Юріку. Ми хотіли написати, власне, таку, таку пісню, щоб вона могла і на сцені, і навіть тоді народжувалась дискотеки, вже помаленьку, вокальні, інструментальні ансамблі, щоб вона могла прозвучати в різному жанрі.
Угу. Угу.
Ну, як це нам удалося, ми цю пісню написали. Написали цю пісню і через рік, коли перша річниця була перейменування міста, рівно через рік ми її заспівали як дарунок івано-франківчанам на сцені обласного музично-драматичного театру.
А, продали знов запитання. Я хотів якраз запитати, де вона перше прозвучала.
Ну, ви на, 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 запитаєте тоді щось інше.
Ну, ви запитайте. От придумайте якесь запитання.
А все-таки я хотів би запитати, ну, може, трошки старше покоління тих по всій області, коли хто цю пісню побачив і почув вперше, ну, чи може не вперше, але стільки років примірно хоч тому назад по львівському телебаченню.
Алло?
Алло?
Ви бачили е, цю пісню, чули по львівському телебаченні?
На жаль, ні.
Ні.
На жаль, ні. Е, Любомир Степанович, а може взагалі вона звучала в Івано-Франківську кілька років тому? Ви не чули її?
Звучала вона Івано-Франківську.
Я не чув.
Ви її не чули?
Ні.
Найпростіше запитання. Як ви думаєте, скільки куплетів у цій пісні?
Ну, думаю, чотири-п'ять куплетів, більше ні.
Чотири чи п'ять?
Так. П'ять.
Чотири, п'ять?
П'ять. Так.
Любомир Степанович, вгадав чи ні?
Ні.
Не вгадав. Все, ми тоді з вами прощаємось. Ви не виграли ніякого призу, але я вам дуже вдячний. Е, можете, ну, в якості призу передати привіт своїй бабусі.
Бабусі?
Ага. Не маєте?
Маю.
Передайте їй привіт.
І від мене передайте, вона, напевно, і чула, і бачила. І бачила по телебаченню в нашому виконанні з Богданом Юрчевим пісню про вечірній Івано-Франківськ.
Я хочу і бабусі, і мамі передати цей привіт всім своїм
І мамі, і мамі.
І подарувати цю пісню, яку ми зараз, яку ми зараз все-таки включимо в нашу програму.
родичам і подарувати цю пісню.
Любомир Степанович, сюрприз для вас. Тому що ми спробували навіть зняти вечірній Івано-Франківськ, але, звичайно, не двадцятирічної давності, а вже ось навіть сьогодні. Навіть сьогодні.
Сучасний, так би мовити, оновлений.
Так. Так. Будь ласка.
Засяли вечірні вогні, замріяли сині Карпати, як хороше, люба, для тебе мені сьогодні цю пісню співати, сьогодні цю пісню співати. Івано-Франківськ, мої мрії і сни, всім серцем тебе я кохаю. Івано-Франківськ, місто щастя й весни, краса прикарпатського краю. У парку шепочеться з вітром трава, дрімають берези високі, і місяць нам пісню про щастя співа, і зорі, як ти синьоокі, і зорі, як ти синьоокі. Івано-Франківськ, мої мрії і сни, всім серцем тебе я кохаю. Івано-Франківськ, місто щастя й весни, краса прикарпатського краю.
Івано-Франківськ, мої мрії, всім серцем тебе я кохаю. Івано-Франківськ, місто щастя й весни, краса прикарпатського краю. Над містом погасли вечірні вогні, і місяць зайшов за Карпати. Як хочеться, люба, з тобою мені
Івано-Франківськ, мої мрії і сни, всім серцем тебе я кохаю. Івано-Франківськ, місто щастя й весни, краса прикарпатського краю.
Івано-Франківськ, мої мрії сни, всім серцем тебе я кохаю. Івано-Франківськ, місто щастя й весни, краса прикарпатського краю.
Ви знаєте, Любомир Степанович, я б хотів вам налити келих за старий Новий рік, і хай вам щастить, хай вам повниться життя радістю і щастям у новому році.
Дякую, дякую, пане Мироне, дякую.
Я ці записи знайшов в одному єдиному місці. І я от весь час переконуюся, як добре мати хороших друзів, хороших товаришів, тому що Володя Безгачнюк сьогодні без зайвих запитань порився в підвалах фонотеки обласного радіо і відшукав все-таки ці записи, і переписав мені їх, і завдяки їм ми все-таки мали можливість щастя послухати їх ще раз.
Фона, дякую.
Давайте ми проведемо старий, так умовно, може, проведемо.
Так. Проведемо, проведемо. І побажаємо нашим рідним, милим івано-франківцям в новому році щастя, здоров'я, многое літа. І щоб вони любили наше місто так, як я любив його тоді, коли я писав текст до цієї пісні. І, звичайно, коли виконував. Я наше місто люблю і зараз.